Мікс чоловічого одягу від бренду A D P T в лоті буде двадцять одиниць, светр на розмір М, худі М, штани розмір М, така ж модель в розмірі S, розмір S, розмір тридцять, довжина тридцять два, светр в розмірі М, вітрівка на розмір М, розмір тридцять, довжина тридцять чотири, ікс ель, кардиган на розмір М, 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 джинси, розмір тридцять два, довжина тридцять два, штани розмір тридцять два, довжина тридцять чотири, светр на розмір L, ікс ель, два ікс ес, L, розмір S.